От ви колись замислювалися, як виглядало життя без, ну, без усього? Без міст, законів, навіть без можливості щось записати. Десятки тисяч років людство жило саме так. А потім бац, і все змінилося, причому за історичними мірками практично миттєво. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як стався цей неймовірний стрибок і, головне, до чого тут річки. Так, так, як же це сталося? Як ми перейшли від, скажімо, полювання на мамонтів до зведення цілих імперій? І знаєте, що найцікавіше? Це не була якась там плавна, поступова еволюція. Ні, це був справжній вибух, такий, що змінив правила гри для всього людства назавжди. Ось просто погляньмо на цю прірву в часі. З одного боку, звичайне кам'яне рубило. Проста штука, ефективна, але по суті вона не змінювалася тисячоліттями. А з іншого – великі піраміди. Це ж щось неймовірне. Це математика, астрономія, логістика, це організація праці десятків тисяч людей. Як? От просто як стався такий гігантський стрибок? Від каменя в руці до чуда світу?
І знаєте, де криється розгадка? Як не дивно, у воді, а точніше у великих, могутніх річках стародавнього світу. Саме вони, ці річки, стали, так би мовити, сценою для найбільшої вистави в історії людства.
Запам'ятовуйте назви. Ніл в Єгипті, Тигр і Єфрат у Месопотамії, Інд на території сучасного Пакистану і Хуанхе в Китаї. Чотири абсолютно різні куточки планети, але історія у них одна й та сама. Саме тут, у цих річкових долинах, майже одночасно спалахнули перші осередки цивілізації. І повірте, це точно не просто збіг. Справа в тому, що ці річки були, знаєте, як палиця з двома кінцями. З одного боку, це був справжній подарунок долі, родючий мул після розливів, вода для полів, їжа, а з іншого це було суцільне прокляття. Уявіть собі, руйнівні повені, які зносили все на своєму шляху, потім пекельні посухи, болота, хвороби. Тобто це були, м'яко кажучи, не найкращі умови для життя. І вони вимагали від людей чогось абсолютно нового.
І от саме в спробі впоратися з цими викликами люди і створили, ну, по суті, проєкт абсолютно нового світу, новий спосіб життя, який і став відповіддю на загрози природи.
І почалося все, як не дивно, з інженерії. Це була справжня битва з водою. Люди почали будувати дамби, щоб якось контролювати ці скажені повені. Потім копати кілометри, уявіть собі, кілометри каналів, щоб донести життєдайну вологу до сухих полів. Навіть винайшли спеціальні пристрої, як от шадуф, щоб просто піднімати воду туди, де вона була потрібна.
А ось тут, тут і є ключовий момент у всій цій історії. Тому що приборкати таку річку – це не те саме, що викопати криницю. Це неможливо зробити самому, це неможливо зробити навіть маленьким селом. Це, це вимагало узгодженої праці тисяч, десятків тисяч людей. А для цього був потрібен абсолютно кардинально новий рівень організації.
І саме ця потреба в масштабній організації і народила те, що ми називаємо цивілізацією. Розумієте, це вже не просто розрізнені племена, це складний суспільний організм з містами, з урядом, зі спільною культурою. І щоб цей величезний механізм запрацював, знадобився цілий набір, так би мовити, соціальних інструментів. По-перше, міста, як центри, де все відбувається. По-друге, організований уряд і правителі, щоб усім цим керувати. Далі поділ праці, бо ж не можуть всі копати канали. З'являється писемність, щоб вести облік, записувати закони. Ну і, звісно, куди ж без соціальних класів, армії та податків, щоб утримувати всю цю махину.
Давайте тепер поглянемо, як це розгорталося в часі. Отже, кінець четвертого тисячоліття до нашої ери. Першими на сцену виходять Месопотамія та Єгипет. Проходить ще тисяча років, і ось уже розквітає цивілізація в долині Інду. І ще трохи згодом, у середині другого тисячоліття, стає на ноги потужна цивілізація в Китаї. І що цікаво, кожна з цих цивілізацій мала своє унікальне обличчя. Месопотамія – це, перш за все, перші в історії людства міста і перші писані кодекси законів. Єгипет – ну, тут все зрозуміло, це просто велич і монументальність архітектури, що вражає досі. Долина Інду – це взагалі космос, там було неймовірно просунуте міське планування з каналізацією і всім таким. А Китай майже одразу пішов шляхом створення сильної централізованої держави.
Гаразд, це все дуже цікаво, але яке це має відношення до нас сьогодні? А виявляється, прямісіньке, бо весь фундамент нашого сучасного світу був закладений саме там і саме тоді, на берегах тих самих стародавніх річок.
Ну, мабуть, найголовніший їхній подарунок нам – це писемність. Тільки вдумайтеся, це ж була революція. Вперше з'явилася можливість не просто передавати знання з уст в уста, а накопичувати їх, записувати історію, закони, вірші. І от Розетський камінь – це ж ідеальний символ. Завдяки цьому винаходу ми, по суті, отримали ключ до цілих зниклих світів.
А ще саме тоді народилася сама ідея держави, ну в тому вигляді, як ми її знаємо, з правителями, з бюрократією, податками і, звісно, з професійною армією. Ось ця знаменита теракотова армія в Китаї – це ж просто неймовірне свідчення. По суті, ті самі принципи організації лежать в основі сучасних держав і до сьогодні.
Є таке старе арабське прислів'я: «Все на землі боїться часу, але час боїться пірамід». Мені здається, краще й не скажеш про велич спадку цих цивілізацій. Їхні творіння були настільки грандіозними, що змогли кинути виклик самій вічності.
Тож, якщо підсумувати, виходить ось що. Усі базові елементи нашого світу – міста, в яких ми живемо, закони, яких ми дотримуємося, уряди, які нами керують, сама ідея записувати і зберігати знання – все це родом звідти. Все це було винайдено тисячі років тому в долинах чотирьох великих річок.
Виходить, стародавні народи зіткнулися з величезним викликом і перетворили його на можливість, збудувавши світ, основи якого тримаються й досі. І це змушує задуматися, а які великі виклики стоять перед нами й сьогодні? І що ми як людство створимо у відповідь? Адже, як показує історія, саме з найбільших труднощів і народжуються найбільші прориви.